Це відео з'явилося два роки тому і стало такою собі точкою відліку популярності гурту. З тих пір композиції «Донбас» чекають на усіх концертах Dakh Daughters. Семеро дівчат, які втілюють на сцені ідеї режисера Київського театру «Дах» Владислава Троїцького, зміна перформансів, п'ятнадцять інструментів, акторська гра і голоси. До речі, на усіх інструментах учасниці гурту грають по черзі. Хмельницький – перше місто у всеукраїнському турі Dakh Daughters. Взагалі їх буде сім, як і кількість учасників гурту. За свою порівняно невелику творчу біографію дівчата встигли побувати й за кордоном. Кажуть, гаряче підтримували всюди. Та рідна публіка завжди зустрічає найтепліше.
Для нас немає значення, чи є, звісно, це тепліше і сердечніше завжди на Україні, тому що це наші родичі. Але коли ми їдемо за кордон, ми так само презентуємо Україну, говоримо про те, що це не є жертвою зараз, що ми в цьому стані війни можемо створювати. Ми запрошуємо до нас на Україну, ми завжди відкриті і щиро говоримо на всі теми.
Dakh Daughters використовує у своїх виступах тексти Йосипа Бродського, Тараса Шевченка, Лесі Українки, тексти різними діалектами української, англійської, французької, російської, німецької мовами. І не просто використовує, а перевтілює їх у міні-вистави, які можна дивитись із посмішкою, і з сумом.
Чому на світі так багато зла, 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 зла? На світі так багато зла, багато зла. На світі так багато зла, багато зла.
Попри повний жіночий склад, чоловіків вони люблять, принаймні у кожної вони є. Та поки що на сцені під час виступів їх не буде. Кажуть, досить того, що керівником є чоловік.
Ми любимо дуже чоловіків. Но фемінізм. Так.
Наш режисер чоловік, все добре, ми просто да, вільні жінки, це
Все нормально. У нас є діти, є чоловіки у всіх.
Ми пропагуємо здоровий, здоровий образ життя і також так само здоровий фемінізм в безпечних межах.
наше серце.
На перший погляд їх стиль для певної категорії глядача та слухача. Та, мабуть, кожен, хто любить музику і театр, знайде щось приємне для себе. Принаймні ті кілька сотень хмельничан, які відвідали театр імені Старицького, своє задоволення отримали. Як приклад, дівчат викликали на біс і усі разом заспівали.
А потім переповнена гримерка і фото на пам'ять.
Хмельницький, будьте щасливі.
Богдан Любиченко, Володимир Вінськевич, новини, телеканал «Ексклюзив».